Канал "Слухай та Мрій". Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. Казка "Ломачка-помагачка". Ішов їжачок додому. Дорогою наздогнав його заєць. І пішли вони разом. Удвох дорога вдвічі коротша. Додому далеко. Ідуть, розмовляють. А поперек дороги лежала палиця. За розмовою заєць її не помітив. Спіткнувся, мало не впав. "Ах ти!" – розлютився заєць. Піддав палицю ногою, і вона відлетіла далеко вбік. А їжачок підняв палицю, закинув її собі на плече і побіг наздоганяти зайця. Побачив заєць в їжака палицю, здивувався. "Нащо тобі вона? Яка з неї користь?" "Ця паличка непроста, – пояснив їжачок. "Це ломачка-помагачка". Заєць у відповідь тільки пирхнув. Пішли вони далі і дійшли до річки. Заєць одним стрибком перескочив через річку і вигукнув вже з іншого берега: "Гей, колючка, кидай свою ломаку, тобі з нею сюди не перебратися". Нічого не відповів їжачок. Відступив трохи назад, розбігся, застромив на бігу палицю всередину річки, перелетів на інший берег і став поруч із зайцем, як тут і був. Заєць від подиву навіть рота роззявив. "А добре ти, виявляється, стрибаєш". "Я стрибати зовсім не вмію, – сказав їжачок. "Це ломачка-помагачка. Через усе стрибачка мені допомогла". Пішли далі. Пройшли трохи і вийшли до болота. Заєць з купини на купину стрибає. Їжачок позаду йде, перед собою палицею, наче ціпком дорогу перевіряє. "Гей, колючка, що ти там повзеш ледве-ледве? Напевно, твоя ломака?" Не встиг заєць договорити, як зірвався з купини і провалився в трясовину по самі вуха. От-от захлинеться і потоне. Перебрався їжачок на купину ближче до зайця і кричить: "Хапайся за ломачку, міцніше!" Вхопився заєць за палицю. Їжачок щосили смикнув і витягнув свого друга з болота. Коли вибралися на сухе місце, заєць каже їжаку: "Спасибі тобі, їжачку, врятував ти мене". "Що ти? Це ломачка-помагачка, з біди витягачка". Пішли далі і біля самого узлісся великого темного лісу побачили на землі пташеня. Воно випало з гнізда і жалібно скиглило, а батьки кружляли над ним, не знаючи, що робити. "Допоможіть, допоможіть!" – цвірінькали вони. Гніздо високо, ніяк не дістанеш. Ані їжак, ані заєць по деревах лазити не вміють. А допомогти треба. Думав їжачок, думав і придумав.
Ставай обличчям до дерева, скомандував він зайцеві. Заєць став лицем до дерева, їжачок посадив пташеня на кінчик своєї палиці, заліз із нею зайцю на плечі, підняв як міг палицю і дістав майже до самого гнізда. Пташеня ще раз пискнуло та стрибнуло прямо в гніздо. От зраділи його тато і мама, в'ються навколо зайця та їжака, цвірінькають. Спасибі, спасибі, спасибі. А заєць каже їжаку: Молодець, їжачок, добре придумав. Що ти? Це все ломачка-помагачка, вгору підіймачка. Увійшли в ліс. Чим далі йдуть, тим ліс густіший, темніший. Страшно зайцю. А їжачок виду не подає. Йде попереду, палицею гілки відсуває, і раптом з-за дерева прямо на них величезний вовк вискочив. Загородив дорогу, загарчав. Стій! Зупинилися заєць з їжаком. Вовк облизнувся, клацнув зубами і сказав: Тебе, їжак, я не чіпатиму, ти колючий, а ось тебе, косоокий, цілком з'їм з хвостом і вухами. Затремтів зайчик від страху, побілів увесь, як взимку. Не може бігти, ноги до землі приросли. Закрив очі, зараз його вовк з'їсть. Тільки їжачок не розгубився. Замахнувся своєю ломачкою і що є сили вгатив вовка по спині. Завив вовк від болю, підстрибнув і ну бігти. Так і втік, жодного разу не обернувшись. Спасибі тобі, їжачку, ти мене тепер і від вовка врятував. Це ломачка-помагачка, ворога побивачка, відповів їжачок. Пішли далі. Пройшли ліс та вийшли на дорогу. А дорога важка, вгору йде. Їжачок попереду тупотить, спирається на палицю, а бідолашний заєць відстав, ледь не падає від утоми. Додому зовсім близько, а заєць далі йти не може. Нічого, сказав їжачок, тримайся за мою ломачку. Вхопився заєць за палицю і потягнув його їжачок вгору. І здалося зайцю, ніби йти стало легше. Дивись-но, каже він їжаку, твоя ломачка-помагачка і цього разу мені допомогла. Так і довів їжачок зайця до його будинку. А там на нього давно чекала зайчиха із зайченятами. Радіють зустрічі, а заєць і каже їжаку: якби не ця твоя чарівна ломачка-помагачка, не бачити б мені рідної домівки. Усміхнувся їжачок і говорить: бери її від мене в подарунок, може, вона тобі ще згодиться.
Заєць навіть сторопів. А як же ти без такої чарівної ломачки-помагачки будеш? Нічого, відповів їжачок, ломачку завжди знайти можна, а от помагачку, він постукав себе по лобі, а помагачка ось вона де. Тут все зрозумів заєць. Правильно ти сказав, важлива не палиця, а розумна голова та добре серце. Якщо тобі сподобалась казочка, став лайк і підписуйся на канал, щоб ніколи не пропускати нові цікаві історії.